Слава Україні! Триває тисяча триста тридцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто шістдесят вісім бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось тринадцять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку противник десять разів атакував поблизу населених пунктів Вовчанськ, Тихе, Кам'янка та в напрямку Дворічанського і Бологівки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотири атаки російських окупантів у бік Піщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував шість разів поблизу населених пунктів Дробишеве, Середнє, Новоселівка та Мирне. На Слов'янському напрямку противник двічі атакував у районах Серебрянки та Ямполя. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив двадцять чотири атаки у районах Олександра Шультиного, Щербанівки, Торецька, Плещіївки, Русиного Яру та Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят вісім атак у районах населених пунктів Шахове, Володимирівка, Родинське, Новоекономічне, Червоний Лиман, Мирноград, Сухий Яр, Звірове, Котлине, Покровськ, Удачне, Філія, Промінь, Лисівка, Молодецьке, Дачне та в напрямку Новопавлівки. На Олександрівському напрямку ворог двадцять чотири рази атакував у напрямках Орестополя та в районах населених пунктів Андріївка-Клівцове, Воскресенка, Олександроград, Вишневе, Вербове, Січневе, Воронне, Соснівка, Новогригорівка та Новомиколаївка. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти здійснили три атаки у районі Малинівки. На Оріхівському напрямку противник один раз атакував у районі населеного пункту Плавні. На Придніпровському напрямку ворог тричі атакував позиції Сил оборони України у напрямку Антонівського мосту. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари, застосувавши чотири ракети, а також завдали сімдесят чотири авіаційних ударів, скинувши сто шістдесят п'ять керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі вісімсот дев'яносто чотири обстріли, дев'яносто три із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження п'ять тисяч чотириста вісімдесят два дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, два пункти управління безпілотниками та чотири артилерійських засоби російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали вісімсот дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили два танки, сорок п'ять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, триста дев'яносто вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дев'яносто чотири одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!